Сьогодні у нас з вами малювання.
Вчимося малювати гілочку мімози. Я гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю гілочку мімози я подарую мамі. Мімозу по-іншому ще називають акація срібляста. Це дерево, яке розквітає на початку весни, в березні. Квіточки у мімози маленькі, тендітні, яскраво жовтого кольору. За формою нагадують маленькі кульки. Тож нам для роботи знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлики та водичка. Спочатку візьмемо пензлик, наберемо зелену фарбу та намалюємо гілочку. Тепер намалюємо листочки, також зеленою фарбою. Листочки у мімози ось такі довгенькі і вузенькі. Всього намалюємо 4 листочки. Тепер домалюємо гілочки, там, де в нас будуть квіти мімози. Тепер будемо малювати квіточки мімози. Малювати ми їх будемо пальчиком. Опускаємо пальчик в жовту фарбу і ставимо ось так відбитки, щільненько один біля одного, формуючи суцвіття мімози.
Додамо до наших квіточок трішки світло-жовтої фарби, також пальчиком. Ось так. Ставимо відбитки прямо на наші жовті квіточки. Ось така гілочка мімози вийшла в мене. Впевнена, що у вас вийшло дуже гарно. Я буду чекати фото ваших робіт. До зустрічі на наступних заняттях!